Вітаю, друзі! На календарі останні дні травня, а це означає, що за нашою з вами традицією я нагадаю вам, які дати потрібно не пропустити та що потрібно не забути зробити у червні цього року. Тож, поїхали! З першого по сьоме червня, в залежності від того, яка з тих дат визначена у ФОП, відбувається виплата зарплати працівникам за другу половину травня. Відповідно, сплата Є С В, П Д Ф О та військового збору, нарахованих на зарплату працівників за другу половину травня. Наступна важлива дата – п'ятнадцяте червня, адже саме на цей день припадає граничний строк подання звіту про використання книг обліку розрахункових операцій розрахункових книжок і довідки про використані розрахункові книжки за травень. Заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з третього кварталу двадцять третього року діючими ФОП на загальній системі оподаткування, а також розрахунку доходу за попередній календарний рік. До речі, якщо йдеться про суб'єкта, який бажає перейти до групи три єдиного податку на ставку з П Д В три відсотки, то в цей же строк потрібно подати заяву на П Д В-реєстрацію та заяву про добровільну зміну групи платників класичного єдиного податку або ставки єдиного податку три чи п'ять відсотків для групи три. Якщо йдеться про перехід на ставку єдиного податку з П Д В, то в цей же строк подається заява на П Д В-реєстрацію. Йдемо далі. З шістнадцятого по двадцять друге червня, в залежності від того, яка з цих дат визначена у ФОП, відбувається виплата зарплати працівникам за першу половину червня. Відповідно, сплата Є С В, П Д Ф О та військового збору, нарахованих на зарплату працівників за першу половину червня. Ще одна важлива у червні дата – це двадцяте червня, адже у цей день настає граничний строк сплати єдиного податку за червень перша та друга група. Зверніть увагу, для першої групи це не вище, ніж двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, а для другої групи не вище, ніж одна тисяча триста сорок гривень на місяць. Ну і, звісно ж, нагадую, що сплата єдиного податку для першої та другої групи добровільна. Навіть якщо ФОП веде діяльність та отримує дохід, єдиний податок можна не сплачувати.
А ще двадцятого червня настає граничний строк сплати Є С В на зарплату працівників за травень, якщо зарплату нараховано, але не виплачено.
Окрім граничних строків сплати, треба дотриматися ще й граничних строків подання деяких документів. Тож двадцятого червня настає ще й граничний строк подання заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування не спеціальний єдиний податок з третього кварталу двадцять третього року, декларації з єдиного податку ФОП на два відсотки групи три за травень, декларації з П Д В за травень, декларації з акцизного податку за травень, декларації з рентної плати та розрахунку за користування радіочастотним ресурсом України за травень, Заяви про застосування спрощеної системи або внесення змін до реєстру платників єдиного податку платниками єдиного податку груп один і два, у яких у травні змінилися податкова адреса, місце здійснення господарської діяльності, види господарської діяльності. І остання, але не менш важлива дата у червні – це тридцяте червня, адже настає граничний строк сплати єдиного податку за ставкою два відсотки групи три за травень, П Д В за травень, акцизного податку за травень, П Д Ф О та військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за травень, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України за травень, земельного податку ФОП, які подають декларації, орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності за травень, ФОП, які подають декларації, авансового внеску з турзбору за червень платниками, які згідно з рішенням місцевої ради сплачують цей збір авансами щомісячно. І це ще не все. тридцятого червня ще потрібно встигнути подати заяву про застосування спрощеної системи єдинниками групи три, заяву про застосування спрощеної системи внесення змін до реєстру платників єдиного податку платниками єдиного податку груп три, у яких у другому кварталі змінилися податкова адреса, місце здійснення господарської діяльності. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!